Так, зайшов я до свого подпіс... подписчика Олешки. Коротше, е, хлопчина собі сам, бачите, вирішив плиточку вкладати. Ну, молодець, перший раз, да, Олешка?
Перший раз.
Перший раз, ти що, диви, L E D підсвітки, полочки. Блін, ну, виглядає, виглядає гарно. Понятно, що є там до чого доїбатися, як то кажеться, але молодець, молодець. Що...
Перший раз простимо.
Ні, перший раз, звісно, що простіло. Тут пам-пам. Скільки ти взагалі це робив?
Ну, воно в мене затягнулося надовго. Я сюди так приїжджаю, на вихідних приїжджаю, що-то зробив, що-то не зробив, раз, два і все.
Ага, ага.
Месяц, два тут, блин.
Місяць, два, три, да.
Десь так, да.
<laughs> Підлога ще тут, підлога ще повністю.
Не, ну, під- підлогу по-быстрому, по-быстрому, раз-раз, підлогу нема що вложити тут.
Ну да, підлогу тут бистренько. Ну і що, якщо чесно, то що, нормально виглядає. Да, трохи забиті шви клеєм. Ну але ж, блін, людина перший раз вкладає. Тут в тебе ще й перепади, напевно, були, чи ні?
Не, не було першого.
То стяжка нормальна, да?
Да.
Рівненько.
Все, стяжечка така, як везде, ровненько, ну.
Да, але таку під СВПшку ложив, взяв собі таку приблуду на сорок п'ятий угол. Каже, тільки важко її настроїти, да?
Виставлять її надо правильно.
Кружок взяв дістаровський, та й все. Ні, ну а що, правильно, якщо є час, бажання.
Треба робити.
Да, балкончик тут теж. Ну, тут трошки ще до- довкласти треба, да, ці кусочки.
Докладу, да замажу.
Е, е, Затірка яка буде?
Сюда обычную затирку, в ванну уже буду эпоксидную.
О, ну пліткорізик такий бачу. <laughs> Не, не сильний.
Одноразовый. Одноразовый, на один раз пойдет.
Ні, ну але. Ну, файненько, файненько вийшло. Тут ти сам і трап монтував, да?
Трап тоже, да, все сам тут.
Ну, дивіться, запільчики пополучались. Тут взагалі гарненько. Запільчики.